Усіх вітаю на каналчику. Другий день турніра. Та з обороною я розочар... розчарований. В Д. Навіть в Д. Чесно, я не очікував, що вона так буде стояти. Я з такою повною впевненістю, що ну максимум Б. З жовтого немає. Капріот мультик в центрі там. Та, та ти що? Та ж має бути чітко, круто. Угу. Не тримає ніфіга. Це хто вже? А, це. Нема в мене такого. Як і Кедмана, блін. Що, варто щось міняти? Тібуртус б'є. Ця, по-моєму, теж б'є. Так. Так, добренько, погнали. Зелений в синього стоїть. Якби непогано, але якби в нас фіолетових немає. Ей, давайте. Чуваю, що і зелений ми не складемо. Так, щоб його тут порухати. Угу. Ну, ось один хід, ось другий хід, ось хід. І вони всі. Ну, всі дурацькі якісь. Ну, давайте, типу, в Кирила кинем, там сині. Зелені зберу, фіолетовий один уїжджає цей.
У мене кожен день так буде починатися. Чи ні? Так, е, блін, ну контра, ну. Ну що я зроблю контра? Який з них сильніший? Цей. Хоч Кирила вбити. Ой-ой-ой. Як же ж боляче. Давайте ось так зелений похилимося. Ти диви, не вбили. Ну ладно, вже непогано. Вроді вирівнює, вирівнюється ситуація. Але... О, контри нема. Так. Чи міг би я якось запустити фіолетовий? Да щось не дуже виходить. Комбо тут можу зробити. Щоб трошки фіолетовий підрівняти. Але знов таки контра буде. Хоча, я думаю, вже проти цих ми справимося. Все одно в контру стоїть. Зелені ще хочу просто зібрати. Хотілося би. Да, видно, не, не доля. Давайте так. З меншою шкодою для себе. У мене зараз кула кінчиться. У них контра не кінчається. Нате й вам, може, хоч от тичок будете помирати. Давайте Кедмана. А здохнеш так здохнеш. Як ти мені падать не хочеш, блін, то так я з тобою і поводитися буду. Мені, щоб нормальненько впасти. Я б вас двох підкачав би. Одного на М, на, на злом посадив би. Так, домучуємо Рігарда. Сьогодні, до речі, хто спостерігає за мною більш, то знає, що я Кедмана пару разів тягнув. Не побагато. Але пробував. Сьогодні також ікс десять робив, просто не записував уже. Всякої шляпи нападало, Кедмана немає. У мене так само з Кирилом було. І, іменно з мультиком.
Так, тібуртуси. Ну тут хоч. Ну тут як, якось би і всі б'ють. Хотілося, щоб. Щоб капріот був. Тільки ми ось так от зробимо. Чи все-таки цього взяти? Три фіолетових проти трьох фіолетових. Навіщо кедмани мені тоді? Але цей корішків наражає, то яким я вбивати буду ті корішки? Атаку ким я піднімати буду, якщо цей зріже. Ой, давайте. Так. Ну і той нехай залишиться. Здається, зараз, як завжди, я заряжу їм акулу. Ну, що камінець якраз то під нею. І мене як вшпендорять пару разів. На, бачите, все до того йде. Що фіолетовий під акулою. Та й пофіг. <coughs> Ну, от що це було? Я навіть не помітив, коли він помер. Все, коротше, для мене турнір закінчений. Це, блядь, ненормально. Чому мої так не, не виграють? Ви ж бачите, тут, в принципі, по барабану який колір брати.
Ну, правильно, спочатку вони вдарили, потім, потім я тільки контру можу включити. Ой, блін, ой, все. Не будемо витрачати нерви, їх і так немає. Ну, вони зараз в крила будуть бити. Ну, правильно, похилься, похилься. Ну, цей море має вбитися. Да, він навіть вбитися не хоче. Нема в мене слів. Давайте, запускайте наступний. Я цей турнір уже не хочу. Але може синю ефірку дадуть. Я в яких топ п'ять зайду, бо за топ один вони взагалі нагород не дають. Мені дуже потрібна синя ефірка одненька. А якщо вона мені потрібна, вона буде падати триста років. Якийсь не фіолетовий сьогодні день. Та, ну це вже добре. Хоч когось знесли.
На заборону. Не зря я мультика поміняв. Ось цього сюди поставив. Давайте так. І тепер сиди думай, може, блін, цю акулу зламати. Я ж її дуже часто використовую. І Грега хотілося б зламати. Чому круті карти, вони найтонші якісь? Як картонки. Ну, блін, звісно, давай спочатку баф, а потім уже помреш. Ага. Ну, давайте цими. Так, добив. Не зрозуміло, чому він всі союзники, всі. Але поки він там зарядиться, не зрозуміло, чому він там. М, ні, стоїть. Давайте в центр. Зарядиться, ні? Майже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І одного не вистачає для заряду. Але дуже її хочеться вбити. Тому. Ну, давайте ще так. Так, і кутки зачистити залишилось.
Блін, може Кирила потрібно було вбити. Може вони самі якось уб'ються, ні? Я не хочу жовтий це збирати. І Кирил не хоче бити, блін. В контру. Пум-пум-пум. Якось такі поєдинки без настрою. Ой. Цікаво. Трьохзіркова стоїть. Червоний. Ну, давайте візьмемо синій. Стій. Загон самий галімий, да, поставився. Все більше немає що збирати. Зараз мене затикають. А не взяв я зеленого. Давайте ще жовтий зберемо. Що тут ще? Давайте цей червоний зберемо. Давай, хілься. Ще. Більше.
Давайте так. Грім обов'язково вбийте і, і Грега. Причому зараз, бистренько, бо вони заряджаються. Давайте, у вас останній шанс. Ну, крив... криворука, блін. Косоока. Такий шанс профукала. Та кого мені хоч вбивати тут? Давайте сюди. Так, моя мені дохаває. Якщо ми її зараз не зарядимо. А скільки в неї захисту? тридцять чотири, щось дуже, дуже слабенько він її бив. А, але, типу, ан- антиколір, напевно, тому. Добре, збираємо по одній поразці в день. Один раз йдемо без поразок, головне не викупитись. Та ладно, кого я обманую. Ще завтра викуплюсь. <laughs> Е, вибачайте, що так якось невесело, невдумчиво, але щось мені трошки не заходить. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.